Це протирадіаційне укриття одного з навчальних закладів Прилук. Воно обладнане сучасною системою вентиляції, світлом, аварійними виходами, санвузлами, водопостачанням та просторими кімнатами, де можуть перебувати діти і педагогічні працівники. Проте не всім навчальним закладам Чернігівщини так пощастило з об'єктами захисту. Загалом в області 58% закладів освіти мають пристосовані укриття. З них 42% в своїх будівлях, 16% поряд. Усі діти мають бути долучені до освітнього процесу. Проте піти до шкіл вони зможуть тільки за тієї умови, коли навчальний заклад буде місцем безпеки, наголошує очільник Чернігівщини В'ячеслав Чаус.
Коли там будуть обладнані об'єкти укриття, або поруч будуть, і ми будемо знати, коли там будуть ці об'єкти укриття відремонтовані, забезпечені вентиляцією, забезпечені всім необхідним. Якщо не для проведення навчального процесу, то хоча б для тимчасового перебування всіх його учасників. І знову ж таки, всі ці об'єкти, вони будуть обстежені комісійно. І тільки коли об'єкт буде відповідати всім необхідним вимогам, такий об'єкт буде допущений до офлайн системи навчання. Але найголовніше, що батьки мають подивитись на цей об'єкт.
Формат навчання підбиратиметься індивідуально для кожної громади, кожної школи, кожного учня, педагогічною радою спільно з батьками, наголошує очільник Чернігівщини В'ячеслав Чаус. Жодна дитина не має бути відсторонена від освітнього процесу, але перш за все всі діти повинні бути в безпеці, наскільки це можливо в реаліях війни. Це питання на особистому контролі голови Чернігівської обласної військової адміністрації.
Треба спілкуватись з конкретним закладом, дивитись по конкретному закладу. Більш того, це ж не тільки питання наявності укриття, це питання наявності затверджених маршрутів і алгоритмів дій під час ракетної небезпеки, під час авіаційної небезпеки. Це все алгоритми, які мають бути прописані, затверджені і по цим алгоритмам працювати. А щодо того, що там хтось не візьме відповідальність, ну ми ж знаходимося кожен на своїх посадах і маємо брати відповідальність за ті процеси, на які поставлені, за які відповідаємо. Тому тут питання до керівників, і громада має, мабуть, з такими керівниками працювати. Але підсумовуючи по школах, 100% діти мають йти в школи тільки тоді, коли такі школи будуть безпечними.
На сьогоднішній день в області пошкоджено 133 заклади освіти.
Школа.
Повністю зруйновано 11. Внаслідок військових дій пошкоджено майже 1700 ноутбуків. 583 ноутбуки в рамках першої черги вже надійшли від ЮНІСЕФ. Також в області, як і по всій країні, є гостра потреба в шкільних автобусах. Новий навчальний рік вже на порозі. Тому у найкоротші терміни треба вибудувати ефективну комунікацію між навчальними закладами і батьками.
Та підібрати максимально комфортну модель освітнього процесу, наголошує В'ячеслав Чаус. Ті навчальні заклади області, які знаходяться в громадах, де ведуться активні бойові дії, точно на офлайн навчання не вийдуть.
Якщо брати Чернігівщину і прибрати зараз прикордонні громади, які постійно обстрілюються артилерією, то ситуація на Чернігівщині і на Закарпатті плюс-мінус однакова. Тому що ракети літають по території всієї України. Ми це розуміємо. Тому казати про безпеку, про абсолютну безпеку в нашій країні, поки літають ракети, ми не можемо будь-де. І в освітніх закладах в тому числі. Але казати про те, що заклади такі мають бути обладнані об'єктами укриття, які убезпечать наших дітей і вчителів у випадку там влучання, про це можна казати. І якщо такі заклади будуть, то я вважаю, що ми їх маємо відкривати для наших дітей.